Я вітаю вас сьогодні, мудрі неповторні люди, на моєму відео. І я, Tetiana Sakhnenko, з задоволенням спілкуюсь сьогодні на тему, чому ж так потрібно нам все ж таки закрити якісь свої давні спогади, забути щось, те, що нам, наприклад, спричиняло біль колись, а зараз трішечки притупилося, але все ж таки інколи згадується. Чому ми з вами зараз знаходимося в завершальному етапі всіх таких минулих протиріч, які закриваються прямо тут і зараз. І ось сьогодні розкажу вам декілька таких прикладів цікавих, які відбуваються з людьми зараз, з мого досвіду особистого. Я вчора провела вебінар «Незламні люди». Сам сенс вебінару, він був закладений мною давно, тобто, але я багато на цю тему говорю і проводжу вебінари, курси. Ми завжди торкаємося теми роду, для того, щоб людина, кожна людина розуміла свою цінність, коли вона присутня тут і зараз, в цьому житті, цінність її для роду. Ми всі пов'язані родами. І всі пов'язані в своїх родах з тими всіма, хто народжувався колись там десь в будь-які часи. І всі ми завжди переплітаємося в подіях, так, в переживаннях якихось там, в усвідомленнях. І коли ми згадуємо своїх близьких, наприклад, кого немає, кого ми можемо згадати, або кого просто уявлюємо, що згадуємо, якщо навіть ніколи не бачили, то ми активуємо в своїх спогадах самі найкращі моменти. Але є одна цікава річ. Людина активує самі найкращі моменти, якщо вона в цьому житті і в цьому, де вона є, часі, опрацювала в собі негативні оці такі прояви. Вона ніколи не згадає, що було там десь колись, там якась образа, так, зрада якась там, чи відчуття провини, яке там з'їдало колись там, чи там хто кого коли там обманув. Там. Ну, в принципі, це було у нас у всіх, так? У всіх ми так жили, в такі часи жили. Ну, наприклад, брати минулі якісь там життя наші, так як ми ж, ясне діло, що ми тут живемо не вперше на цій землі, ми сюди періодично повертаємося. І зараз, коли дивишся на те, що нам, людям, відкриваються оці такі глибинні речі, ми багато згадуємо минулих життів, да, фрагменти, ми якби згадуємо, але ми не завжди дійсно можемо це озвучити, та й, в принципі, для чого, да? Але є так само цікава річ. От, Коли, наприклад, я на вебінарі говорила про те, що ми живемо на священній землі. Ми живемо на священній землі, на українській землі. І вона дійсно священна для нас, для наших родів. І те, що зараз взагалі все активувалося, як знаєте, такими ланцюгами просто переплелося, от в спогадах, в проявах, от з глибин якихось пластів таких піднімається якась от енергія саме в спогадах, вона активує. Ми можемо навіть не бачити образів, але ми відчуваємо присутність якоїсь такої сили, яка є якоюсь рідною і яка весь час от проливається через нас. І ми дійсно тут цінні тим, що ми є живими, що ми в багатовимірному просторі існуємо, що ми можемо мати ту глибинну пам'ять і її відчувати, і формувати нові якісь події, які вписуються в досвід наш, наших родів і там людства взагалі, так? І ось деякі люди, наприклад, які були присутні вчора на вебінарі моєму, я бачила, що важливо було прийти тим, хто прийшов. Важливо було опрацювати в собі, наприклад, для осмислення чогось, опрацювати якісь фрагменти, які були прожиті, десь закриті, знаєте, так, запаковані. Багато від чого ми закриваємося, втікаємо, бо нам боляче повертатися в ті події, там, в ті відносини, в ще щось. Ми закриваємо, хочемо забути, забути, забути. Але, друзі, знаєте, коли усвідомлюєш те, що карма, так, вона є особиста, а є родова. І коли ти розумієш, що в минулих життях десь, наприклад, от хтось причинив комусь біль, да? Або, наприклад, якесь насилля. Ну, просто от дійсно. І хтось був там, наприклад, агресором або вбивцею, а хтось був жертвою. І в цьому житті все виходить навпаки, проявлюється, його треба прожити, пройти якусь подію, яка встановить баланс сил. Так? І ти дійсно проводиш цей баланс через себе, але відчуття того, що як розірваність, да, не розумієш, чому так, страждаєш від того всього, що було. А насправді це була розв'язка. І коли зараз усвідомлюю, що не можна було по-іншому поступити, так як я завжди вам кажу, що людина, яка несвідомо якісь робить речі, які потім проживає і відчуває якусь провину або ще там щось, да?
От здається, що не, от як навмисне нам здається, що потрібно було так або так, або чому ж так було. А тут ти усвідомлюєш як факт, що не могла тоді та людина по-іншому поступити. От ніяк не могла. Всі щирі, повірте, в усьому щирі. Якщо, наприклад, там людина виношує, да, якусь там ідею, наприклад, причинити комусь біль, там, да, навмисне, там, через якусь образу і готує якийсь план, там ще щось. Це буде дійсно, як то ти навмисно хочеш заподіяти шкоду, зло, там, да, біль. І це ясне діло, що вписується в твою карму, і ти за це будеш відповідати. А якщо десь складаються такі події, випадки, ситуації, що поступаєш саме так, як можеш, і по-іншому навіть думка не прийде поступити, нічого не зупинить тебе, нічого тебе не відверне від цього. Ну, тоді так було і все, не могло по-іншому бути. І кожен проживав свою долю в цій події. І тут ти розумієш, що колись далеко, там десь, коли ми в кармічних були зв'язках закручені всі з вами, зав'язані вузли, і мали ці вузли розв'язати, так? Хто завжди розв'язує? Самі близькі люди розв'язують. І якщо хтось один із цієї ситуації, яка колись була прожита, будь-що, в кожного з нас, що б то не було, хоч хтось один усвідомить, як то насправді було, так? І виправить цю ситуацію у себе, в усвідомленні, в розумінні, зрозуміє, для чого то було, зрозуміє, чому так було. Ситуація розв'язується для всіх учасників того моменту, тієї події, яка була. І це дуже цікаво, знаєте, як поставити собі галочку зараз. От багато хто каже мені з тих людей, які дійсно прожили все і опрацювали в собі, багато чого вичистили, багато чого працювали над собою. В тому числі, от все це ми робимо, коли приходять в мою школу, на моїх курсах. Я створюю таке поле для, знаєте, для самоочищення в розумінні самого себе. Тобто, як зрозумів, значить все нормально, тобі зараховано як досвід. Зрозумів, пішов далі. Тобто усвідомив, пішов далі жити. Головне усвідомити так, щоб піднятися вище всього того, що було раніше. І тоді ти ніколи в житті більше не повернешся до тієї ситуації, яка в тебе була, або до того болю, який в тебе був. Завжди, як то я вам кажу, тримайся високого, і ти ніколи не програєш.
Так от, багато хто із тих людей, хто так і робив, крок за кроком втримувався у високому розумінні, так, моральному такому, створював нові принципи життя для себе і жив по ним далі, тобто не створював новостворювану карму для себе. І тоді абсолютно відпадає будь-яка потреба повертатися в якісь моменти свого життя, повертатися їх осмислювати або повертатися їх ще раз проживати. Повертаються тільки ті, хто заблокував або психіка заблокувала ту подію, щоб більше не згадувати. То все одно зараз вона якби проявиться з пам'яті глибиною або з чогось іще, да, щоби просто поставити таку крапочку, що так, я зробила все, що могла, все. Ну, так сталося. Я розумію, що так тоді було, тому що по-іншому і не могло бути. І ось кожен з нас, так, коли ось дивишся в долі людей, коли дивишся дійсно, як проживаються наші зараз долі, як у нас відкриваються якісь інші бачення, інші перспективи, так? Інша реальність, яку ми, так, знаєте, промацуємо з вами так і поглядами, і почуттями, і дотиками, всім, чим можемо. І все це явиться для нас все більше, більше і більше. І воно дійсно проявлюється більше і більше. Тому, друзі, знаєте, на фоні всього того, що я просто усвідомлюю для себе, так, і ось розповідаю вам, що той вебінар і та практика така ментальна, глибинна, така трансформаційна, медитаційна практика, в яку ми ходили, наприклад, вчора, вона розпакувала дуже багато речей. І саме головні висновки, які я хочу зробити, так, вся група, яка працювала, кожен тільки взяв своє. І пробудовуючи свій зв'язок, не відмовляючись ні від чого, що в тебе було колись, не відгорожуючись ніякими парканами від свого минулого, минулого в багатьох життях, де перепліталися в родах зв'язками своїми, де пройшли багато випробовувань, були і війни, були і зради, були всякі-всякі моменти, були розпачі, був голод, було у всіх у все. А зараз просто це ти його не витягуєш звідти, ти просто приймаєш все, як є, і розумієш, що були і щасливі моменти, були щасливі народження дітей, були щасливі врожаї, були щасливі люди в любові своїй, коли вони любили один одного. Щасливі були щасливі в тому світі, який оточував. І так само любили, любили, любили. Тому все це, коли ти розумієш, що це є процес і це є життя на землі, і ми його просто продовжуємо, але вже в новій епосі, В нову повіху, якщо зайшли отак от, то ми маємо розуміти, що сьогодні ти тут цінний тим, що ти розкотив через себе усвідомлення про те все, що колись там в тих от таких величезних об'ємах зараз ти можеш уже собі відмітити, да, що ти це усвідомлюєш. Усвідомлюєш той об'єм роботи, яка була зроблена, що всі роди, всі члени роду, тобто прабатьки наші, працювали для того, щоб ми сьогодні з вами жили. Вони працювали всі без винятку, як могли, проживаючи свої долі. І зараз, коли, наприклад, я, і в мене ще, я ще дитина, бо в мене ще жива мама, наприклад, так? Тут і зараз. І так само, в кого живі батьки, ми ще так само діти. Якщо батьки наші підуть з цього світу, ми зразу станемо на їхні місця, правильно? Тобто тут, в цьому втіленні. І наші діти, внуки, правнуки, які можуть от на розгорнуту оцю таку скатертину, яку розгортуєш від себе, з усвідомленням всього прожитого досвіду, розгортаєш її, і ти розумієш, яку ти робиш роботу цінну тут і зараз. Коли свідомо допускаєш, приймаєш, розумієш все-все-все, що тільки могло бути. І зараз, коли цей світ уже, він стає більш таким, знаєте, він легкий, коли не чіпляєшся ні за що. Ця реальність легка, в ній легко дишиться, легко твориться. І ти розумієш, що продовжуючи, так, пробудовуючи, розгортаючи на майбутнє кроки свої, своїм дітям, ти знаєш, що народяться внуки, правнуки прийдуть. І ти дивишся і думаєш, насправді, яку ж корисну роботу ми, друзі, з вами тут робимо. Я говорю за свідомих людей, за ті, хто розбираються. Не ті, які ходять з пихою такою, я все знаю, в мене все добре. Ні. А ті, хто дійсно йдуть от в ці випробовування для того, щоб зрозуміти, що все на цій землі має свою міру, все проживається саме в порядку і відповідно до законів, в яких ми існуємо. І ці закони є і земні, і позаземні, і вони на нас проєктуються всі, і ми нікуди не можемо піти з цього простору життя. І зараз, коли ми усвідомлюємо, що справляємося, що у нас все добре, не дивлячись ні на що, я все-таки дякую всім тим, хто заходить в такі неймовірні глибини, які відкопують і єднають просто отакі, знаєте, силові потоки енергії родів, які співпрацюють з старійшинами родів, так, з хранителями родів. Тобто вони свідомо, люди, розуміють, так? Ми маємо здатність розуміти ці речі. Це не значить, що десь треба щось таке робити, щось невідомо що. Ні, це просто свідомо, з любов'ю, з вдячністю за всю роботу, яку для нас зробили і роблять, і продовжують робити. І ми зараз в собі це єднаємо і відчуваємо оцей прилив сил. Знаєте, як така адекватна винагорода за твої усвідомлення, за твої зусилля в цьому напрямку. Так? От що значить розвиток свідомості, розкриття свідомості. Так? Всі ми з вами тут заради цього. І коли ми знаходимося в завершальному періоді, то саме кармічні оці такі вузли, кармічні завдання, вони зникають з нашого життя тільки після одного такого усвідомлення, яке ти можеш зараз зробити. Тобто розуміння, знаєте, я зрозуміла все, крапка. Ти ставиш ту крапку і йдеш жити далі. І виходить, що всі, хто, наприклад, вчора відчули, да, ці енергії, ви бачили, скільки всього вилізло в уяві, в образах, хто приходив, як відбувалося єднання родів, щоб більше ніколи не було сварок ніяких, ніколи не було якихось там негараздів. Як звідти вирівнюєш в теперішньому моменті, як закладаєш майбутнє, і це все робиш ти. Тому, друзі, я дякую всім за вчорашню працю, співпрацю, за ваші відгуки, за щирі такі, ще те, що ви ділитеся, те, що ви розповідаєте, скільки було сліз, да? Скільки завжди, от коли тут іще зациклюєшся, десь трішечки зачеплена була така, знаєте, образа за щось там колись зроблене, за щось там недодане, за щось, що тобі там не те зробили, сказали. А тут ти дивишся в ці моменти, коли ми заходимо в таку співпрацю, ти розумієш, скільки було доброго. І коли тобі ще послання передають, кажуть тобі слова, які доходять з маминої гілочки роду, з татової гілочки роду, так, як от кажуть, ти вір в себе, так? І завжди не хвилюйся, не бійся, справляйся з страхами, вір в себе і люби, проявлюй любов. Такі йдуть послання просто, знаєте, що аж, не знаю, настільки це глибинно і настільки це цінно для нас усіх. Тому, друзі, хто додивиться це відео моє до кінця, кому така інформація десь сколихнула якісь спогади, можете придбати цей вебінар в запису. Подивіться, пройдіть, наприклад, цей практичний такий досвід на усвідомлення свого всього, що у вас було. І ви об'єднаєте ці енергії, через вас об'єднається, не буде розриву. І ви зможете відчути це все на собі. І прожити, і закрити там якісь моменти, які давно просяться, щоб їх закрили. Стає легше, стає вільніше дихати, стає більше сили, більше енергії. Просто ви, це ваше, рідні ваше. Просто візьміть і зробіть для себе цю роботу. Хто захоче, будь ласка, в мене є на сайті посилання. Я вже завантажила туди цей вебінар. Ви можете зайти в рубрику «Магазин», там є, і знайти вебінар «Незламні люди» і придбати його собі. І ви відчуєте, як то все працює. Якщо, наприклад, хтось купив вебінар і не зміг прийти, будь ласка, дайте знати, напишіть мені або в коментарях, або напишіть на мою пошту. Ви знаєте мою пошту, у мене завжди вона одна. Будь ласка, задавайте питання. Можливо, ви хотіли би щось спитати, так само пишіть. Приходьте в нашу групу в Телеграмі, ми там працюємо. Інколи я проводжу гру «Фреска», гру на квантова гра на розширення свідомості. Хто ти тут є? Ви можете придбати курси для свого саморозвитку, для свого саморозкриття, для розпаковки своїх глибинних ресурсів, талантів, здібностей. Будь ласка, так само заходьте на сайт, дивіться, там є курси для власного такого самостійного працювання. Хто я, самородок, людина, яка сама себе відроджує сьогодні і зараз. Так само, будь ласка, приходьте, забирайте. То все є для вас, друзі. Я працюю для вас і віддаю вам все саме цінне, що сама усвідомлюю. І так, дякую всім за коментарі, якщо вам захочеться написати, за вподобаєчки, якщо вам захочеться поставити. Дякую, що розповсюджуєте мої відео, і до нових зустрічей в слідуючих відео. Напишу, як обіцяла, за силу любові. Всього найкращого вам, до побачення.